Кому подобається, підтримайте мене лайками для заохочення і підписуйтесь. Всім привіт! Ось цвіте фацелія, дочекалися. Надіюся, видно, скільки на ній бджіл. Можна сказати, рій. Засіяв пів гектара і медує чудово. Фацелія – це чудова медоносна та сидеральна культура. Її вирощують для отримання меду, а також для покращення ґрунту. Вона приваблює бджіл, а її зелена маса збагачує землю. Цього року виросла красива, велика, майже по пояс. Ось дивіться, скільки на ній бджіл. Думаю, що варто висаджувати. Пів гектара засіяв. Якщо пише, що вона від 250 кг до 500 кг виділяє. Пів гектара тут, хай 150 чи 200 кг, якби вона виділила. Це дуже добрий підтримуючий взяток, щоб розвивалися пчоли. Зараз в лісі цвіте крушина, ожина, малина доцвітає. Я думаю, для слабих сімейочок, для відводків вона дуже цінна. Зразу пасіка. І фацелія. Медує до пізнього вечора. Бо в 9 годин я ще тут бачу бджол. В 9 годин я тут виходив і видно бджіл ще, що вони працюють. Фацелія покращує землю, хороший сидерат, приглушує зілля. Щоб попробувати з неї зібрати по-правильному насіння, то було б дуже чудово. А аромат який прямо небесний.
То воно і пасічника радує, і інших людей, просто красотою своєю. О, а тут взагалі по груди висота. Ну, затрати на посадку тут з насінням, з дискуванням на пів гектара вийшло все 5 тисяч гривень. Але ще тут посіяний синяк. Надіюся, що він зійде на другий рік. То двохрічна рослина медодаї, на другий рік він буде цвісти. Буде прекрасно. Так що, хто має бажання, закликаю всіх сіяти. Була б можливість, можна було б і більше. Дякую за вашу увагу і терпіння.